У Вашингтоні гарячі дискусії розгорілись навколо запропонованої адміністрацією Барака Обами реформи системи медичного страхування. Білий дім вважає систему охорони здоров'я важливою складовою економіки країни, яка через непомірні ціни підриває економічну стабільність США. Президент та його команда бачать вихід у запровадженні обов'язкового доступного кожному американцю державного медичного страхування. Відповідний комітет Сенату схвалив законопроект про реформу, однак пропозиції президента викликали жорстку опозицію не лише поміж республіканців, але й в рядах демократів, розповідає Зорислав Байдюк.
Thank my colleagues. I move to report the bill as amended.
Цей законопроект схвалено.
Демократи у Сенаті нарешті мають законопроект, проти якого одностайно проголосували республіканці. Однак демократи мають абсолютну більшість у Сенаті і теоретично можуть прийняти будь-який закон без голосів своїх політичних опонентів.
The amendment also designates the Office for Civil Rights at the Department of Health and Human Services as a depository for receiving complaints of discrimination based on a provider's decision not to be involved.
Але для цього потрібна одностайність у рядах самої демократичної партії. Демократи поки не сходяться на думці, чи треба запроваджувати обов'язкове державне страхування і хто платитиме за реформу системи охорони здоров'я, а це трильйон доларів протягом 10 років. Частину необхідних коштів президент пропонує зібрати, збільшивши податки для багатих, поміж яких чимало працедавців.
The tax increase on small businesses and upper income people is worrisome because you don't want to hurt job creation at a time like this.
Збільшення податків для власників малих бізнесів викликає занепокоєння, оскільки це може завдати шкоди процесу створення робочих місць.
Оливи в вогонь дискусії підливають республіканці, які опинилися у ролі статистів.
There's not one provision in Let me point out that this legislation has not one single provision that is aimed at reducing the cost of health care.
Дозвольте підкреслити, цей законопроект не має жодного пункту, покликаного зменшити вартість медичного обслуговування.
Прихильники законопроекту заперечують.
Let me thank my colleagues. This bill, because of what we've done, we think is going to increase access, it's going to reduce costs to individuals, and it's going to improve the quality of health care in our country.
Цей законопроект, завдяки нашій роботі, зменшить вартість, покращить доступ і якість медичного обслуговування в нашій країні.
Президент тим часом тисне на опонентів з Білого дому.
Deferring reform is nothing more than defending the status quo.
Перешкоджати реформі – це все одно, що захищати статус-кво. Ті, хто виступають проти наших зусиль, повинні уважно подивитися на те, що вони захищають.
Those who would oppose our efforts should take a hard look at just what it is that they're defending. Buck up, people, a little bit here.
Білий дім сподівався на підтримку коаліції працівників медичної галузі. Однак коаліція почала розвалюватися, як тільки демократи запропонували накласти додаткові податки на страхувальні компанії.
The insurance companies are the people who are just rapaciously, greedily, and unstoppably making money.
Страхувальні компанії – це люди, які постійно, безупинно і безсовісно гребуть гроші.
Страхувальники відреагували на пропозицію демократів обкласти їх новим податком та створити державне страхування, приславши своїх лобістів до Конгресу.
Коли ви обкладаєте податком медичну страхову компанію, цей податок так чи інакше перейде на клієнтів.
Аби подолати опозицію не лише ззовні, а й зсередини, Демократична партія запустила телевізійну кампанію, вперше в історії спрямовану проти своїх однопартійців, демократів, які не погоджуються із запропонованим законопроектом реформи.
Care reform.
Очікується, що відповідні комітети Палати представників Конгресу США також схвалять законопроект. Президент прагне, аби обидві палати проголосували за закон ще до початку чергових канікул у першій половині серпня. Обама бажає підписати узгоджений документ вже цієї осені. Однак республіканці попереджають, що у разі прийняття документу виключно за партійною приналежністю закон не представлятиме інтересів усіх американців. Зорислав Байдюк, Голос Америки.